Ми музиканти, а не політики. Співак Ісаак, який представляє Німеччину на цьогорічному Євробаченні, вважає божевіллям виключення Ізраїлю та Росії з пісенного конкурсу. У початковій версії інтерв'ю, яка згодом була виправлена, Ісаак також сказав, навіщо виганяти Ізраїль, нехай долучиться і Росія, ми тут музиканти, ми тут не політики. Та додав, що в Ізраїлі є свобода висловлювання, а в Росії ні. Щоб не підтримувати російську пропаганду, вони, організатори Євробачення, просто сказали, що, на жаль, ми не можемо допустити Росію до участі. Тому врешті-решт було прийнято рішення дозволити брати участь Ізраїлю, але не Росії. Я теж не думаю, що це добре, але я можу це зрозуміти. Також подивіться далі у відео, як Ісаак викручувався, як вужик на сковорідці перед українською журналісткою.
Of course, I want to ask you about this situation with the interview.
Yeah.
And tell us, because every Ukrainian person.
It's confused.
Yeah, very <laughs> confused.
Everyone's confused.
Yeah.
I was also confused. I was very shocked when I read the news. And I was like, that's totally not true. It's like it was totally ripped out of context. I never said that in my opinion, Russia should come back to the Eurovision. This is absolutely not true, you know? And I was just wondering because people asked me, should Israel be part of that thing here? And I was like, you know, we're just doing music, just like, because people called me, how do you call it in English?
Yeah.
Like a part of the genocide of Gaza when I am a participation of the Eurovision Song Contest. And I was like, that's absolutely not true.